Продовжуємо довідуватись, чим живуть громади Львівщини. І нині на зв'язку із нами очільник Рава-Руської громади Іван Івануса. Вечір добрий і слава Україні!
Доброго вечора, Ніно. Героям слава.
Після того, як окупанти унеможливили роботу українських портів, єдиним шляхом, єдиним вікном у Європу залишаються дороги до пунктів пропуску у західних областях. І одна з найбільш навантажених – це Львів-Рава-Руська. Її взялись зараз розширювати, там планують прокласти ще одну смугу руху. Отож, в межах вашої громади, які зараз роботи відбуваються, як воно це все буде виглядати і скільки коштувати, чим можете поділитися, якою вже інформацією?
Так, дійсно, 19 квітня в нашому місті відбулися консультації з зацікавленими сторонами стосовно ремонту цієї дороги на ділянці від Львова до Рави Руської. Проблема існує дуже гостро, вона ще була до початку широкомасштабного вторгнення. Через наше місто дуже багато є великогабаритних транспортних засобів проїжджають, більше тисячі на добу, і відповідно були у нас черги з великогабаритного транспорту десь порядка 25, а то навіть місцями до 30 кілометрів.
Розкажіть, які роботи там планують?
Зараз
Так.
відповідно до проекту, який розробляється зараз, планується розширення даної дороги за межами населених пунктів, там, де це є можливо, а в межах населеного пункту відновлено має бути не тільки дорожнє полотно, але й тротуари, освітлення нове, зупинювачі руху і водовідведення, ну і інші речі, в тому числі і велодоріжки.
Угу. Тобто це все поки ще на етапі проектно-кошторисної документації і про якісь цифри ще зарано говорити.
Так, це вірно. Поки що цифри немає. Все робиться відповідно до найвищих європейських вимог, бо є таке якби бачення, що ця дорога може бути за кошти наших європейських партнерів.
Угу. А які зараз іще проєкти, власне, аби покращити інфраструктуру прикордоння ви розвиваєте, над чим працюєте?
Ну, власне, щоб вирішити питання ось тими великими транспортними потоками, навіть розширивши дорогу, це не вирішить це питання нашій громаді. І ми підписали меморандум між службою відновлення і розвитку інфраструктури Львівської області, Львівської обласної військової адміністрацією і наша Рава-Руська міська рада, меморандум про співпрацю і над початком роботи проекту довкола об'їзної міста Рави-Руської. Лише тільки таким способом можна це питання вирішити в корні і, на перспективу. Відповідно, робимо вже перші кроки в цьому напрямку. Так само все розробляється відповідно до найвищих стандартів європейського рівня.
І ще один такий транспортний амбітний план почали реалізовувати. Такий натяк на його реалізацію відбувся 6 квітня. Тоді успішно протестували поїздку євроколією з Польщі до Рава-Руської. І, власне, в Рава-Руській планують зробити такий собі пересадковий хаб між поїздами з Варшави, власне, євроколією, і поїздами зі Львова колією українською. Коли ми можемо очікувати на втілення цього проєкту і яке для вашої громади це матиме значення в перспективі?
Так, дійсно, це найважливіший проект, який ми реалізовували минулого року. Його старт так само був за, якщо не помиляюсь, меморандум підписали за тиждень до широкомасштабного вторгнення. Багато роботи робилося без залучення громадськості, з міркування безпеки. Ось і нарешті тепер цього місяця дійсно була важлива поїздка двох міністрів інфраструктури з Польської Речі Посполитої і Української держави України. Відповідно, дану ділянку залізничного сполучення, і зараз проводяться ще додаткові ремонтні роботи на нашому вокзальному комплексі, і десь є такі плани, певне бачення на літо, щоб вже запрацював залізничне сполучення зі Львова до Варшави з пересадкою в Раві Руській.
А яке все ж таки значення для громади це нестиме, цей масштабний, амбітний проєкт?
Це дуже хороша річ. Відповідно, оживе мікрорайон довкола залізничного вокзалу. Ми розраховуємо, що там появиться додаткова інфраструктура, придорожня чи прикордонна. Відповідно, будуть створені нові робочі місця і, скажімо так, буде зручніше українцям, мешканцям навідати своїх родичів за кордоном чи повертатися так само в Україну.
Ну, це чудово, і що ближче до Європи, то далі від Росії, від Московії. І у вас, якщо не помиляюся, нещодавно іще одна церква Московського патріархату перейшла до ПЦУ, це храм Святої Трійці. Тож тепер у вас в громаді не залишилось взагалі ось церкові з російським духом, чи ще є?
Дійсно, наша громада вже виступила і прийняла таке рішення, проводяться відповідні реєстраційні документи Перереєстровується. От насправді ще рішення було, перші кроки ми робили ще і рік тому, коли це ще не було, ну, як скажімо так, аж найбільшим мейнстрімом. Наша громада приймала рішення про заборону діяльності так званої Української православної церкви Московського патріархату. Через те, що там не були належним чином оформлені документи ні на будівлі, ні на землю. Ми проводили перевірки разом з правоохоронними органами, і це такий досить довгий процес був. От, але на початку місяця цього громада все-таки вирішила прийняти рішення, і відповідно ми це вітаємо. І зараз вже там править священик Православної церкви України, і на Великдень були богослужіння, і відповідно там все по-новому запускається.
Це остання була церква Московського патріархату у Рава-Руській громаді?
Це була єдина і остання церква в нашій громаді.
Єдина. Ну, я вас з цим тоді вітаю. Зараз боротьба із цими рудиментами, так би мовити, ще з залишками мосприхату, вона об'єднує Україну і так само об'єднує нас гостинність, зокрема на Львівщині, де прихистили величезну кількість внутрішньо переміщених осіб. Наша область – це такий один з найбільших прихистків хабів в Україні. І скільки таких осіб мешкає у вашій громаді, в яких вони умовах, тому що десь це модульні містечка, десь ремонтують, переоблаштовують раніше нежитлові приміщення для того, аби там розмістити переселенців.
Так, у нас за цей період часу десь близько 7 тисяч внутрішньопереміщених осіб перейшло через нашу громаду. В основному більшість людей, вони, які прибували до нас, все-таки намагалися перетнути кордон і виїхати в сусідню Польщу чи в європейські країни. Однак частина з них і залишалася. Зараз у нас є поза 340 людей внутрішньопереміщених осіб. Значна міра, кількість з них живуть в приватному секторі, лише 34 в закладах комунальної сфери. Ось в них є створений канал для інформування, де ми говоримо про різні можливості, які надаються чи з боку держави, чи з волонтерів, чи якісь грантові можливості такого плану. І що ще важливо, в нас діють три будинки ДБСТ, чотири будинки ДБСТ, а три з них для внутрішньопереміщених осіб. Там в костелі Святого Михаїла. Ось, значить, Всіляко стараємося їм допомагати, от, чи дровами, чи іншими речами. Ну, наразі так, динаміка йде до того, що їхня кількість зменшується.
Угу. Ну і зараз допомога фронту – це те, що, напевно, найбільше об'єднує всі громади. Розкажіть, як долучається ваша і скільки захисників із Рава-Руської зараз боронять наш спокій?
Ну, ми маємо цифру, скільки бійців зараз є в Збройних силах України, які там отримали поранення, але я, напевно, з міркувань безпеки не буду називати точних цифр, лише скажу, що це є кілька сотень.
Угу.
Ось, стараємося їм допомагати. Нам дуже так само допомагають в цьому наші міста-побратими зі сусідньої Польщі чи з Латвії, Глава. От, відповідно, передаємо їм чи автомобілі, чи продукти, чи засоби обмундирування. І так само діють волонтерські організації, найбільше з них це Громада в дії і Гуманітарний фронт. Так, крім цього, є ще численні волонтери, які не втомлюються допомагати нашим військовим. Старости, заклади охорони здоров'я чи заклади освіти готують там сітки, готують випічку на Великдень. Так само стараємося допомогти, але ми працюємо в більшості цільово для тих військових, які є саме з нашої громади, щоб ця допомога переходила безпосередньо їм в руки, а не через посередників.
Угу. Ну, це, напевно, найбільш ефективний спосіб. Ось ви так зачепили, що допомагають міста-побратими. А от ви, як громада прикордонна, які, можливо, реалізуєте проєкти із сусідньою Польщею, міжнародні, власне?
Ну, через певні обмеження, що для виїзду і таких якби зустрічей і речей не так було багато. Ми організовували відпочинок. Наше от місто Єглава, вони прийняли наших дітей, були на кілька тижнів. Це в основному це там були з числа там чи сімей, які в складних життєвих обставинах, різне було. Так само в Німеччині, ну, наші дітки їздили відпочивати. Стараємося такі кроки робити, допомагати саме там тим людям, тим верствам, які найбільше того потребують.
Угу.
Якихось таких заходів, щоб там публічного характеру, вони через військовий стан, їх було значно менше, ніж роком до того.
Ну, ми вам бажаємо набагато більше таких проєктів вже після перемоги. Дякуємо, що змогли до нас доєднатися і розповісти, чим живе Рава-Руська громада. Нагадаю нашим телеглядачам, що спілкувалися ми з Іваном Іванусою, головою Рава-Руської територіальної громади.